Тема сьогоднішнього нашого уроку – одноклітинні твариноподібні організми, збудники хвороб. Ви вже ознайомилися з особливостями будови та процесів життєдіяльності двох одноклітинних мешканців прісних водойм України – амеби протея та інфузорії туфельки. Тепер дізнаємось про паразитичних одноклітинних твариноподібних організмів – дизентерійну амебу та малярійного плазмодія. Паразитами називають організми, які, оселившись усередині або на поверхні інших істот, тривалий час живляться за їхній рахунок. На малюнку зображено дизентерійну амебу. Вона мешкає в кишечнику людини, здебільшого не впливаючи на стан її здоров'я. Клітина дизентерійної амеби має одне ядро, пересувається і захоплює їжу за допомогою несправжніх ніжок. Живиться клітинами бактерій, які мешкають в кишечнику, та залишками їжі. За певних умов дизентерійна амеба може проникати у слизову оболонку кишечника. Тоді вона починає живитися еритроцитами людини. Еритроцити – це клітини крові, які переносять кисень. Захворювання, спричинене цією одноклітинною твариною, це амебоїдна дизентерія. Дуже небезпечне. Його ознаки – це утворення виразок у кишечника та кривавий понос. Цисти дизентерійної амеби через кишечник виводяться у зовнішнє середовище. Через брудні руки з некипяченою водою, немитими овочами або фруктами цисти можуть потрапити в організм людини. У кишечнику людини оболонки цист розчиняються з них виходять дрібні клітини. Цисти – це захисні оболонки, які утворюються навколо деяких найпростіших організмів за несприятливих зовнішніх умов або в певні моменти їх життєвого циклу. Щоб уникнути ураження дизентерійною амебою, потрібно дотримуватись правил особистої гігієни, постійно мити руки перед споживанням їжі та після контакту з ґрунтом, пити лише кипячену воду та мити овочі і фрукти перед вживанням. Малярія – це одне з найнебезпечніших захворювань людини. У світі на малярію хворіє понад 300 мільйонів людей, з яких 1,5 мільйони помирає. Нині малярія поширена в країнах Африки, Латинської Америки, Тропічної Азії. На території Європи та Північної Америки малярію практично переможено. Хоча поодинокі випадки захворювання на малярію трапляються навіть і в Україні.
Переносить збудника захворювання малярійний комар, який мешкає в Україні. Цікаво знати, що кров людини і тварин споживають лише самки кровосисних видів комарів. Самці живляться виключно соками рослин. Білки крові потрібні самкам для формування яєць. Що більше крові вип'є самка комара, то більше яєць вона відкладає. Потенційним джерелом захворювання може стати турист із згаданих країн, який ненароком заразився там малярією. Тому відсутність належного санітарного контролю, зокрема за людьми, які повертаються з туристичних подорожей країнами, де поширена малярія, можуть спричинити спалахи цієї хвороби в нашій країні. Малярія супроводжується періодичними підвищеннями температури, лихоманкою, недокрів'ям, збільшенням розміром печінки та селезінки. Якщо не лікувати хворих на малярію, вони можуть загинути. Під час укусу малярійного комара з її слиною в кров людини потрапляють клітини малярійного плазмодія. Спочатку вони потрапляють в печінку, де розмножуються. Потім клітини малярійного плазмодія знову потрапляють в кров, живляться вмістом еритроцитів і багаторазово розмножуються в них. Коли оболонка заражених еритроцитів лопається і в кров потрапляє велика кількість плазмодіїв, у людини починається черговий напад хвороби. Подальший розвиток плазмодія можливий лише в кишечнику комара. На сьогодні боротьба з малярією ведеться комплексно під егідою Всесвітньої організації охорони здоров'я. Це виявлення і лікування хворих, знищення малярійних комарів, які переносять збудника малярії, та захист населення від укусів цих комах. Як же ж можна уникнути захворювання на малярію? Насамперед, перебуваючи поза домівкою, особливо на природі, потрібно захищати своє тіло від комарів спеціальними мазями та аерозолями. Слід залишити відкритими якомога менше незахищених ділянок тіла. Вдома також варто застосовувати різні засоби для знищення або відлякування комарів.